Друзі, привіт! Ви просили, я зробила! Зараз проведу обзор сівалки китайської ручної точного висіву, якою я користуюся. Висіваючий апарат являє собою корпус, на якому змонтовані бункер для насіння з регулювальним поворотним диском, також сошник і загортач. Бункер можна легенько вийняти, просто потрібно нажати на язичок і витягується. Ось так. Останнє, що я сіяла тут, це був кріп, як бачите, він в бункері ще зберігається. Нічого не висипається, легенько можна його транспортувати. При зміні насіння потрібно просто відкрити кришку. Висівний апарат отримує привід від опорно-привідного колеса і передається на бункер. Густоту висіву насіння я змінювала за допомогою отаких зірочок. Для того, щоб сипало густіше, я замін... поставила більшу зірочку наперед і меншу назад. Тобто за один оберт іде два оберта висівного механізму. Для того, щоб туди не попадало сміття, воно герметично закривається кришечкою, вкручується болтик. Давайте поговоримо, з чого складається сам бункер. Це пластиковий контейнер, кришка, за допомогою якої можна визначити розмір насіння, щоб знати, які барабани ставити, які підходять. Це дуже зручно, особливо коли сіємо різні культури. І в комплектації йшли три барабани з мілкими, середніми отворами і одна болванка. Додатково в Одесі замовляли інші барабани, щоб можна було сіяти ще більшу кількість різних культур. Можна сіяти від руколи до кукурудзи. Ось тут знаходиться ось така щіточка, яка скидує насіння з барабану.
Після того, як вставили катушку, вставляємо фіксатор і таким звичайним рухом ставимо на місце бункер. Все, воно вже ніде не дінеться і гарненько буде триматися, поки ви сієте. Ось цим болтиком ми регулюємо глибину посіву. У нас вона стоїть на два сантиметри в землю. Ну і відповідно вставляється цей загортач, який при посіві загортає наше насіннячко, яке попадає з бункера в землю. Роботою цієї сівалки я задоволена. Нею я сіяла укроп, петрушку, руколу, шпінат, щавель і навіть редиску. Дуже зручно, справиться навіть дівчинка. Рекомендую.